Стоп. Воно стакає armor і Magic Resist?
Угу. І дає ще armpen до тридцяти відсотків.
Що за
А, вітання, шановні! Це канал МальЗахар Беркут, і я сьогодні не один. Я сьогодні з адміністратором ще одним Discord серверу LOLCOM, це Артем SMHT, і ми для вас принесли нові предмети сезону двадцять двадцять чотири, які додаються вже дев'ятого січня на live-сервери, щоб ви могли максимально підготуватися завчасно до хоча б частини е, контенту, який, власне, з'явиться у нас в новому сезоні в наступному році. Подивимося на нові предмети, зробимо умовний tier list. Звісно, завжди можуть бути якісь зміни по статам і так далі, але я підозрюю, що нічого такого серйозно глобального. Ну і потихеньку, думаю, будемо починати. Я так розумію, Артем у нас не бачив ще нічого з цих нових предметів, тому у нього будуть чисті емоції.
Все вірно, так.
Максимально чисті емоції. Ми їх тут посортували по групам, так як вони в магазині і є. І перша група – це у нас предмети класу бійців або файтери, як вони називають. Ну і давай зразу подивимося на перший предмет. Це Термінус, який дає сорок A D, тридцять відсотків attack speed а, автоатаки роблять тридцять магічного on-hit а. І, власне, фішка цього предмету, що on-hit и у нас мають альтерацію між світлом та темрявою. Світло е, дає з автоатаки armor і магрес до двадцяти п'яти, там, scale від левела на п'ять секунд, а темрява дає е, пробивання броні і магії до тридцяти відсотків теж на п'ять секунд. Тобто це десь десять автоатак треба, щоб прям це заскейлити. Як тобі предмет?
Ну, е, я одразу скажу, що був спойлер саме цього предмету, і ми з тобою саме цей предмет обговорювали вже, але мені цікаво, по-перше, якщо я правильно говорю, в цьому сезоні, який буде, прибирають міфік предмети повністю, і можна буде...
Так, як клас міфічних предметів нема. Та.
Так, і мені просто цікаво, чи будуть, як, от, наприклад, в Доті є орб-ефекти, чи буде щось подібне, в, наприклад, в Лізі, коли ти не можеш збирати е, Lich Bane разом з Trinity Force, тобто не прокає в тебе шин з обох предметів одночасно. Чи буде...
А, до речі, таке є, я знаю, що Термінус не можна, ти якщо його купуєш, ти не можеш збирати ел ді ар, наприклад. Отаке.
О, от в цьому і було питання, тому що для мене це, в принципі, як предмет виглядає імбово.
Ну, куди би ти так в умовний, якщо tier list робити, куди би цей предмет поставив?
Враховуючи, що з дешевих частин збирається предмет, коштує всього три тисячі гривень, де багато статів, мені здається, що це мінімум А-тір, і якщо він настаканий, цей предмет, в чому і полягає логіка самого предмету, то мені здається, це S-tier предмет.
Та-та-та. Мені теж здається, що це такий ситуативний S-tier, особливо якщо ми говоримо прямо про late game і про якихось чемпіонів, типу Кейли, Когмава і так далі, коли там вже full збірки, то там hypercarry якийсь нереальний має бути.
О.
Е, я б сказав так, що це е, S-tier сто відсотків, якщо ти граєш проти мілішників, і це A-tier, якщо ти граєш проти збалансованої команди, де є і мілішники, і range герої.
Угу. Ну, так, достатньо чесно. Ну, давай поки A-tier поставимо, якщо що, ми ж завжди можемо це змінювати і так далі, ніхто не заважає. Давай до другого слота. У нас загалом в класі бійців лише три нових предмети є. Ось другий з них — це експериментальний Hexplate. п'ятдесят п'ять A D, двадцять відсотків attack speed а, триста H P, тридцять хейсти на ultimate. Саме Кедеру, але конкретно на ultimate. І е, пасивка, яка має тридцять секунд перезарядки, коли ти кастуєш ultimate, отримуєш тридцять п'ять відсотків attack speed а ще додатково, до двадцяти, які є, і п'ятнадцять відсотків бонусного move speed а на вісім секунд. Привіт, Ноктюрну.
Е, тобто, ну, я одразу про що подумав? Я одразу подумав про Твіча, про Кейл і про Когмао.
Угу. А ти навіть отак вирішив, так?
Так, ну, тому що After Casting Your Ultimate, враховуючи, що зараз Кейл може давати автухи в ульті, ще й тридцять хасти на ультимейт, дає H P, це, це імбалансний якийсь предмет.
Ну, для Когмао, напевно, трішки менше, бо там на цю пасивку все ще є тридцять секунд cooldown, тобто ти не зможеш її прям прокати постійно тримати.
Для мене.
Але на Твіча, от на Твіча мені подобається. Я ж кажу, я чомусь навіть в першу чергу про Ноктюрна подумав, тому що ну прям дуже боляче виглядає.
Ну так, для Ноктюрна теж це дуже сильний.
Хаста для ультимейта, attack speed, там прям Lethal Tempo страшно.
Ну так, мені здається, вони щось наробили, поки що не знають навіть самі, що вони наробили.
А Stridebreaker, до речі, не видалили, я тобі так скажу. Stridebreaker ще в ігрі лишається. Тобто ти можеш і цей Stridebreaker зібрати.
І мені, знову ж таки, ми бачимо три тисячі гривень ціна, і мені здається, що це як мінімум A-tier.
Угу.
Знову.
Ну так, може, частково ситуативний від чемпіона, але сам по собі предмет для своєї ніші непоганий, от мені здається.
Я просто хочу сказати, що ми побачили тільки перші два предмети і одразу отак от. Може, там буде щось таке козирне.
Так, ну, може ще, може ще побачимо. Там зараз до магів підійдемо, там як почнеться, отам буде. Добре, третій предмет Sundered Sky. п'ятдесят п'ять A D, триста H P, п'ятнадцять ability haste і пасивка, яка має шість секунд перезарядку, але на ціль, на кожну ціль, а не загальну. Перша базова автоатака проти чемпіона критує на сто п'ятдесят відсотків шкоди і лікує тебе на сто сорок відсотків базового A D плюс шість відсотків нестачі здоров'я. Це в мене, вибачаюсь.
Це в тебе, це в тебе.
Це в мене, та-та-та. Лікує на шість відсотків нестачі здоров'я і надлишкове лікування ще тобі дається як тимчасово бонусне здоров'я на шість секунд.
Угу. Ну, тобто Ксін Джао і будь-який мілішник.
Я про топлейнового Ренгара подумав, чесно кажучи. Отут мені страшно стало.
Е, по-
Але мені здається, що цей предмет більш нішевий, ніж, принаймні, попередній. Мені здається, що просто багато є інших варіантів, і чи прям збирати саме цей є причина така серйозна. Ну що, куди? А, Б, щось таке?
Ну, мені просто здається, що ми поки що всі предмети будемо пхати в У У У А.
У А? Ну, У А, У А, ну добре, давай, давай, У А, якщо так, то добре.
У У А.
Е, так, з цим з бійцями закінчили. Насправді, до речі, для марксменів, для стрілків у нас з нових предметів реально тільки той самий термінус, про який ми вже говорили. Більше нічого саме для стрілків нового немає. Деякі предмети були перероблені, Galeforce видалили, Гінсо мінімально переробили, але суть в цілому лишилася на предметах так само, тому е, одразу перейдемо на наступну групу, власне, чемпіонів. Це асасини, це вбивці. І у нас тут є декілька, ну, так, чотири з половиною, можна сказати, нових предмети. І перший у нас це Opportunity. п'ятдесят п'ять А Д, вісімнадцять lethality, п'ять відсотків мувспіда. Пасивка. Коли ви поза бою з чемпіонами на вісім секунд знаходитесь, ви отримуєте lethality від п'яти до десяти за рівень, і ця lethality тримається три секунди після того, як ви почали робити шкоду по чемпіонам. І крім того, якщо чемпіон вмирає протягом трьох секунд, як ви робили по ньому шкоду, ви отримаєте сто п'ятдесят мувспіда, який знижується протягом півтори секунди. Тобто не півтори секунди сто п'ятдесят, а він падає, власне, в нуль. Це фактично плюс-мінус йому старе.
Я... М, я бачу вже цей предмет на талоні, на Кіані.
Угу.
Так, ну от я бачу поки що, що він коштує дві тисячі сімсот гривень, дає вісімнадцять леталіті, п'ятдесят п'ять А Д і п'ять мувспіда, плюс дуже сильна пасивка.
Так, досить дешево. Ну і п'ять десять lethality ще додатково, так.
Мені...
Це такий здоровіший варіант Драктару, мені здається, оця пасивка, до речі, з мувспідом, бо мені здається, це все-таки краще, ніж е, прям антаргет. Я думаю, що це балансніший варіант.
Ну так, я ба-, я прям бачу, як вона сидить, цей предмет сидить на Зеді, Талоні, Кіані, тому це сто відсотків S-tier, коштує дешево, дуже сильний.
Угу.
Поки що виглядає саме так.
Добре. Добре, рухаємося далі. Вольтаїчний циклосворд. Оце крута назва, до речі. Voltaic циклосворд. Прям, ну, імба, мені, мені подобається. Теж п'ятдесят п'ять А Д, вісімнадцять lethality, п'ятнадцять хейста, деші, тобто стрибки е, і стелс, стакають Energize на сімдесят п'ять відсотків швидше, і ваша атака якраз під Energize цим роблять сто бонусної фізичної шкоди і заповільнюють на дев'яносто дев'ять відсотків, якщо ти міняєшся на нуль сімдесят п'ять.
Знову ж таки, Талон, З ульти тебе.
Там проки, до речі, досить швидко стакаються. Я от ж подумав за Казікса, наприклад, якщо він першим Evolve бере ультимейту, там ти двічі легко прокнеш, до речі, це Energize.
Ну так, мені здається, що Казікс, Талон, Кіана, знову ж Кіана, в неї є кущ для того, щоб прокати цей предмет дуже легко. Воно сповільнює, що тобі просто дає можливість влучати всіми іншими скілами, як ти хочеш, в будь-якій послідовності.
Дешики, та.
Тому дві...
Ну так. Я ще подумав про тих чемпіонів, які Energize взагалі використовують, точніше не Energize, а Fleet Footwork. Але з таких чемпіонів, я, чесно кажучи, тільки Грейвза можу згадати. У нього є дешик, це постакати, додаткова шкода і lethality. Не так то й погано.
От мені цікаво просто, чи будуть тут такі ефекти, як це було до цього, коли створювались предмети всі, вони робились окремо для мілішників з ефектом, там умовно, цей ефект на сто відсотків працює на мілішниках, і на сімдесят відсотків або на п'ятдесят відсотків працює на е, рендж чемпіонах.
Угу.
Чи буде це тут так?
Ну тут таки є, але тут візуально я щось не бачу іконки.
От і я не бачу.
Може, може просто на рейнджах немає заповільнення. Колись на Драктарі старому, коли він мав схожу, до речі, пасивку, якраз заповільнення робили тільки мілішники.
Знову дешевий предмет, ще більше літаліті предметів для асасінів. Ну, на, ну, насправді я не те, щоб дуже засмучений, бо мені хочеться для того, щоб гра була більш динамічна і людей заохочували брати асасинів саме.
Угу. Так.
Мені б цікаво було саме таке пограти.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Я не хочу бачити, я вже замахався бачити Джарванів, Сіджуані.
Ну та, є таке. Ну що, А С? <laughs>
Ну, для мене виглядає це як S-tier, тому що ти просто даєш стан на нуль сімдесят п'ять секунди предмету.
Ну давай чесно. Угу, угу. Так. Ну він, він на двісті золота, до речі, дорожче, ніж Opportunity. От єдине що.
А в нього, в нього і пасивка інша, ти розумієш?
Ну так, так, так.
Якщо два зібрати, то ти можеш...
Так.
Це теоретично, дивись, дивись, ви біжите на, на випередки.
Це правда. Ну.
Ти на талоні даєш автоатаку по чуваку, сповільнюєш його і біжиш швидше, правильно?
Угу.
Потім добиваєш чувака з іншого вже предмету і сто п'ятдесят ем ес тобі дає. Тобто сто відсотків виграєш.
Ну, з класом. З класом, так.
Так.
<laughs> Добре. А, наступний предмет. Hubris. Hubris. шістдесят А Д, вісімнадцять lethality, п'ятнадцять хейста. Вбивання чемпіонів створює статую тебе самого на Summoner's Rift, через яку, до речі, можна проходити, це просто заради так, вона така, як, знаєш, як ці е, глиняні солдати.
Так, так.
Е, та. І ще пасивка, коли чемпіон, якого ти дамажив в останні три секунди, вмирає, ти отримуєш на наступну хвилину десять плюс один за кожну статую А Д. Тобто це, по суті, scaling предмет від вбивств. Тобто, грубо кажучи, за кожне вбивство, поки в тебе був цей предмет, ти отримуєш одне А Д на десь там на потім. Але треба для цього спочатку ще вбити когось, щоб цей бонус отримати.
Це як Міджай, але тільки для асасінів, я правильно розумію?
Ну, там є нюанси, та ти, по-перше, їх не втрачаєш зі смертю. По-друге, щоб цю пасивку прокнути, тобі треба спочатку когось вбити, і потім ти отримуєш цей бонус, а не він постійно в тебе висить. Але що, щось типу такий, на мінімалках.
А, стоп. Якщо на мапі стоїть п'ять статуй,
Ти отримаєш п'ятнадцять.
ти отримаєш п'ятнадцять. На.
Але для цього треба спочатку когось вбити, і потім ти отримаєш на наступну хвилину п'ятнадцять А Д.
Ну, враховуючи, що на асасінах, ну, візьмемо середню, так, кількість тейкдаунів на асасінах, так, то ти будеш отримувати десь, ну, двадцять А Д, в, якщо ти будеш отримувати якийсь пік там перед бароном або перед драконом, якщо ти когось вбиваєш, ти будеш отримувати приблизно двадцять А Д додатково.
Угу.
М, три тисячі гривень коштує предмет, дає п'ятнадцять хейсти. М, Не знаю.
Але рахуй, що ці стаки ти отримуєш тільки коли ти вже придбав предмет.
Ну, ми до цього просто побачили два дуже потужних предмети.
Угу.
Це не такий.
Так, от він послабше. Так. Я би його в B-tier, чесно кажучи, так записав. Типу, як солоку прикольно, але от щось таке.
Я, так, я погоджуюсь.
І отут цікаво, Гідра з Lethality. шістдесят А Д, вісімнадцять Lethality, двадцять хейста. Автоатаки роблять якраз довкола оце A O E сорок відсотків від A D фізичного демеджа. І ще має е, якраз активацію десять секунд cooldown. Ти робиш довкола шістдесят п'ять відсотків A D фізичну шкоду. І е, по чемпіонам, які мають менше тридцяти відсотків, ця шкода збільшується до дев'яносто сім кома п'ять відсотків A D.
Ну, це супер, повернули гідру нарешті. Я думаю, що Казік заживе новими барвами в цьому сезоні.
Лісникам взагалі по кайфу, до речі, я думаю, ці предмети. Для вейвкліра, для АОЄшки прям.
Так, тобто ми, ми побачимо, скоріш за все, в цьому сезоні знову Кіану в джанглі. Ми побачимо багато Казікса, ми побачимо багато Талона в джанглі. В принципі, будь-який герой, який хоче собі збирати літаліті і кому вигідно... Ну, в принципі, я не знаю лісників, а де лісників, кому не вигідно збирати гідру. Гідра тобі просто дає додатковий wave clear, ти можеш забирати кемпи за секунду.
Ну, там є і звичайна гідра, вона, до речі, лишилася, вона не має lethality, її переробили, вони забрали, знову ж таки, стаки і повернули активку, але оця з lethality це якби нова ще штука.
Я не знаю, для мене виглядає, поки всі предмети, які ти показав, навіть той предмет, який ми в B tier закинули, виглядає як імба.
Угу. <laughs> Подобається новий сезон, коротше, та завозіть пошвидше. Ну що, куди? А чи С?
Ні, це сто відсотків S, це буде перший предмет. Це буде перший предмет на Казіксі в джанглі, скоріш за все.
Буде перший предмет на талоні в джанглі, скоріш за все. Та й не тільки в джанглі, можливо. От, тому.
Мені здається, що тут ще залежить. Якщо ти налаштований більше, щоб зачищати саме ліс, то, напевно, гідра. Якщо ти хочеш більше вбивати, то, напевно, Opportunity будеш збирати.
Е, Ну, дивись, тут просто ж воно одне в, від іншого і залежить.
Щось таке.
Ти якщо будеш збирати цей перший предмет, ти будеш швидше клірити, і в тебе буде темп, ти будеш нарощувати свій темп.
Так, це правда. Угу.
Ти по е, часу будеш швидше приходити на ворожі кемпи до ворожого лісника, напрягати його.
Так, так.
Ти будеш швидше на мапі з'являтись через те, що в тебе дуже багато вільного часу, за рахунок того, що ти менше витрачаєш часу на clear своїх jungle кемпів. Тому мені здається, що так, це дуже сильний предмет.
Єдиний нюанс, на який ми не звернули тут увагу, що він коштує цей предмет три тисячі чотириста. Що він сильно дорожчий.
A few moments later.
Пройшло півгодини, як ми пишемо це відео, і я зрозумів, що в мене є такі ітембілди цих предметів, тому я пропоную трішечки назад повернутися, переглянути позиції їхні, та? Але ось так швиденько, бо ми ж вже знаємо, що предмети, які роблять.
Давай, давай.
Давай з Термінуса. От Термінус е, у нас збирається з Даггера, Recurve Bow і B F Sword за тисячу триста. От чи це впливає тепер на твою думку про цей предмет?
Е, ні, воно так само збирається дешево, тобто є основний B F, так, самий дорогий, е, і е, маленькі запчастини до цього предмету.
Угу. Ну так. триста триста і там щось Recurve Bow, та. Тобто, ну, плюс-мінус. Мене B F бентежить завжди в більшості випадків, але, типу, піде. Так, Hexplate у нас збирається з Noonquiver за тисячу триста і збирається з нового компонента, який називається Tunneler. Я зараз його тут знайду, але цей компонент теж з інших збирається. Це Tunneler тисяча сто коштує, дає п'ятнадцять A D, двісті п'ятдесят H P, і сам по собі він збирається з Longsword і Ruby Crystal.
Однозначно тоді S-tier.
Прям Hexplate ти готовий вже весь tier, незважаючи на те, що він е, ніби як трішечки нішевий.
Мені здається просто, що це дуже великий power spike і для Твіча, і для Кейл, і, ну, мені здається, що це все ж таки S-tier, враховуючи, що він дуже дешево збирається.
Угу. Окей.
Прям кожний компонент ти можеш збирати, в тебе full інвентар може з цих компонентів, і в якийсь момент ти просто повертаєшся на лінію, в тебе є цілий предмет, і він ще й дає Х П тобі, це зараз те, що буде потрібно проти асасинів. Ну так, мені здається, що це все ж таки S-tier.
Окей, добре. Sundered Sky, він збирається з цього тунелера, те, що тисяча сто і ще збирається з Longsword Ruby Crystal, і з Колфілда. Пам'ятаєш таку за тисячу сто, це частинка Black Cleaver. Він тепер, е, він тепер єдине, що збирається з двох Longswordів і оцього е, світлячка, оцей е, малесенький, малесенький тепер новий за двісті п'ятдесят, той, що дає п'ять хейста. От він, цей Колфілд збирається, та.
Ну, це, це, це прикольний item, мені подобається.
Та, та. Це, це оце S-tier, я думаю, теж. Він у нас навіть є. От Sundered Sky з такого збирається, власне, Tunneler і Caulfield. Тобто, по суті, теж дешеві компоненти по тисячу сто, тисячу сто.
Н- Ну так, мені здається, що це, як і предмет до цього, ситуативний, ну, на окремих чемпіонів. Він може бути не першим предметом, але в деяких саме першим. Ті, хто збирають його рашать прям першим предметом, це S-tier, мені здається, а ті, хто будуть збирати його не першим, е, він вже буде в А-тірі нижче. Ну, мені здається, що поки що можна залишати в А- А-тірі.
Окей. Так, Opportunity у нас збирається з Serrated Dirk. Serrated Dirk ми з тобою обговорили раніше, він тепер тисячу коштує і дає десять, здається, lethality, якщо я нічого не плутаю, і двадцять п'ять A D.
Е, та, і ми тільки що ще згадали, що все ж таки Lethality зараз це flat стата.
Так, переробили. Так.
Переробили, і якщо воно пише вісімнадцять lethality, воно пробиває вісімнадцять armor.
Армора простота. Збирається з Serrated Dirk, оцього, по суті, я так розумію, що він бафнутий скоріше, ніж ні, правильно? І ще з одного нового компонента, який називається Rectrix, який дев'ятсот голди коштує, дає двадцять A D і чотири відсотки мувспіда.
Угу. Він, він збирається з Longsword і...
І сам цей Rectrix збирається з Longsword. Просто Long і все.
А, окей.
Просто триста п'ятдесят Longsword, і потім це скільки виходить? п'ятсот п'ятдесят. І п'ятсот п'ятдесят, і ти купуєш Rectrix.
Норм, нормально.
От. У нас воно і так вже без стілі гірше не стало, я так розумію.
Так, точно не стало.
Так. Cyclosword. Мені так подобається ця назва, до речі, я прям кайфую від неї. До речі, хочу сказати, подивився сповільнення, воно, якщо ти мілішний, сповільнює на дев'яносто дев'ять відсотків, якщо ти рейнджовий чемпіон, то двадцять відсотків. Але воно є.
Ага, ну, тобто це все ж таки предмет для талонів, е, Кіан і так далі.
Ну так. Грейвс його плюс-мінус буде використовувати, але не так добре. Збирається з Кірши Шарда і Бруталайзера. А Бруталайзер у нас збирається з Пікакса і отого світлячка за двісті п'ятдесят.
Угу. Pickaxe. Pickaxe — це якраз перший бек. Це full clear.
Хайло вісімсот сімдесят п'ять, та, та.
Так, тобто це full clear в будь-який сайт scuttle, ти бекаєшся і збираєш собі pickaxe. Так, мені здається, що нічого змінювати не треба.
Hubris у нас збирається з Serrated Dirk і Колфілда.
Я б не змінював, так і залишив би в B-тірі.
Так. А, Гідра у нас збирається з Тіамата. Тіамат все ще тисяча двісті і з двох лонгсвордів збирається, і з Бруталайзера.
Супер. От я як і думав, що в принципі з дешевих ітемів, ітемів ти збираєш цей предмет, рашиш його просто і все. Ти дуже сильний, коли в тебе з'являється цей ітем.
Окей. Тепер ми дійшли нарешті до такого нового контенту, але такий напівновий. Сарільду я додав, незважаючи на те, що у нас предмет цей вже є, це не технічно не новий, але мені здається, її достатньо так помітно переробили, тому я вирішив її все-таки включити. Вона тепер дає Lethality. Сарільда тепер має сорок п'ять A D, п'ятнадцять Lethality, п'ятнадцять хейста, має пасивку з е, пробивання броні відсоткового, яке ще скейлиться від наявного Lethality. І змінили трішечки сповільнення працює, воно тепер працює тільки якщо ти робиш шкоду з вмінь по ворогам, які мають менше п'ятдесят відсотків здоров'я.
Угу, ну це супер. Мені здається, знову ж таки, що Умовний Талон буде з Серільдою гратись прекрасно.
Ну так, і scaling від Lethality, оцей, що дає ще відсоткову пенетру.
Е,
Я десь подивився, що приблизно на full білді зараз у нас же Серільда дає тридцять відсотків пенетри на live серверах, а тут дає двадцять відсотків, типу, ти коли збереш тільки прямо full build, отримаєш якраз ті тридцять відсотків, але ще маєш Lethality якби згори, на додачу.
е, ну і враховуючи, що Lethality, по суті, бафнули. Серільда, я просто не знаю, куди її заносити, тому що це Armor Penetration, який все одно ти збираєш.
Ну так, так. Просто мені так виглядає, що тепер її трішечки є менше сенсу збирати прям якимось другим, третім, вона переноситься скоріше на пізніше через цей scaling, власне, оцієї пасивки відсотковий від Lethality. Але якщо прям дуже треба, то, звичайно, можна і другим, третім зарашити.
Але знову ж таки, вона дає мало того, що Armor Penetration, вона ще ж додатково дає Lethality, тобто тобі не...
Так, так. І хесту, так.
Тому її сенс і збирати одразу, тому що вона одразу дає Lethality, а чим раніше ви збираєте Lethality, тим вигідніше, тому що немає армору ще в людей.
Угу. Угу.
І ще й відсотково воно потім буде працювати, тобто коли вже позбира...
Ну, це правда таке.
дозбирається армор.
Future-proofing, так?
Так, але воно коштує три двісті.
Як чотири, як сорок дев'яносто купити.
<laughs> Так, так. Е, ну, якщо це early game предмет, це A-tier або B-tier. Якщо це late game предмет, то це сто відсотків S-tier, тому що немає аналогів. Якщо вам не потрібні крити, то ви збираєте Серільду по дефолту.
Ну, якщо прям відсотково потрібно, якщо, та, якщо є хоча б якась е, кількість армору, броні у суперників, то прям інших варіантів для е, чемпіонів, з яким потрібно lethality предмети збирати, прям немає альтернатив. Плюс збирається, до речі, з Last Whisper і Brutalizer. Взагалі, до речі, класно, ти можеш Brutalizer придбати, а потім подивитись, що там тобі треба з тих інших предметів, чи треба якийсь інший, чи все-таки, якщо там почали прямо броню варити, можна, та, ну і нормально, будемо Серільду збирати. Єдине, що пасивка з сповільненням стала трішечки слабша, бо тепер треба спочатку просадити когось, щоб дати це сповільнення, а потім вже воно почне працювати. По фул хпшним, та.
Ну так, це, до речі, дивно. Вони могли не прибирати стару пасивку, дати просто менше lethality на Серільду, але залишити стару пасивку і змінити оцей scaling, якраз як вони змінили. Тому що аналогів Рілая в A D білді просто немає.
Може, вони вважають якогось умовного Джейса занадто токсичним з оцими шокбластами підсиленими на півтора екрана, щоб не було так, що він накидує і прям сповільнює.
Ну так, і Езріаль ще є. Ну, можливо, можливо.
Так. Тут...
Але вони нормально забалансили. Мені подобається, як ітем виглядає.
Так. Ну що, давай тоді в A-tier, я так розумію, його.
Так, ну мені здається, що для таких предметів, ну, ми запхаємо в A-tier, але майте на увазі, що це предмет обов'язковий.
Угу. Ну та, та, це предмет випусковий, але все ще хороше. Ну що ж, предмети для магів. Отут купа нового, тобі, я думаю, сподобається. Ти ж у нас все-таки на магах чи не в першу чергу граєш.